Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Лісова казочка. Заспівало тепле літо голосами ста пташок. Розкидало серед лісу безліч квітів ягідок. Раз ялинка, два ялинка зеленіє на горбку, а на білому лататті сидить жабка на ставку. Тут свою хатинку мала, вона її доглядала. Сьогодні з самого ранку в гості ящерку чекала. В небі хмара пролітала, дощ на вечір обіцяла. А у лісі шум і гамір, десь струмок дзвінкий дзюрчить. Тут зійшлось багато звірів, дуб верхівкою шумить. Їжачок, ведмедик, білка, оленя і вовченя. Ще кабан прийшов до гурту і прибігло зайченя. Друзі часто зустрічались, трохи грамоти навчались. Мудра тітонька сова їм за вчительку була. Потім спортом ще займались і багато розважались. Та чомусь до них ніколи лисичка не приходила, тільки здалеку дивилась, з ніким в лісі не дружила, хатки своєї не мала, під кущиком ночувала. Зайчик часто її кликав, білочка також гукала. Та лисичка якась дивна, зразу від них утікала. В лісі ще недовго жили, та дуже його любили. Тут цікаво і красиво, десь струмок тече журливо, ще квіточка розквітає, пташка пісеньку співає. Між густі і темні крони тепле сонце заглядає. День за днем іде, минає, липень серпня доганяє. Скоро стане холодати, пташкам треба відлітати.
Чаплі, журавлі, лелеки, дикі гуси і качки, солов'ї, шпаки, зозулі, зяблики й малі дрозди. Всі збираються в дорогу, бо вона важка й далека. Проваджають любих пташок дуб, верба, сосна, смерека. І звірята всі гуртом на озеро завітали. Перелітнім пташечкам путь щасливу побажали. Промайнуло тепле літо, в ліс прийшла нова пора. Все стоїть у позолоті, осінь двері відчиня. Звірі менше зустрічались, бо до зими готувались. Як будуть комори повні, всього буде в них доволі, знову можуть спілкуватись і досхочу розважатись. Олень трави накосив, з неї сіно насушив, ще листя зібрав багато і це все склав біля хати. Зайчик моркви і капусти у рідний дім наносив, а для білочки рудої білих грибів насушив. Ведмідь жиром запасався, щодня у міру наїдався, малину, горіхи, мед та ще фрукти на десерт. Білка ягід назбирала і в комору поскладала. Шишок на сосні багато, взимку буде в неї свято. Їжачок свою хатинку добре листям утеплив, а ще ягоди й фрукти із городу наносив. Зима йому не страшна, хатка в нього затишна. З дерев різного насіння кабан собі позривав, а ще жолудів, горіхів тут у лісі назбирав. Все відніс свою хатинку, буде чим живитись взимку. Звірі добре працювали, на зиму харчі збирали. В кожного своя хатина, як прийде холодна днина. Можна буде в ній погрітись і зиму пересидіти. В лісі осінь золота повноправно хазяйнує, хоче всім вона вгодити, ані днини не дармує. І грибок листком прикриє, і дощем звіряток вмиє, і дерева золотить, павутинкою летить. Та прийшла пора прощатись, вже час зиму зустрічати.
І вона не забарилась, білим снігом землю вкрила. На дерева одягнула білі шапочки гарненькі і злегенька притрусила ялиночки зелененькі. Ведмедику добре спиться, йому сон веселий сниться. Їжачок також дрімає, він про зиму й не згадає. Білочка горішки їсть і гризе насіння з шишок. Вона в гості запросила двох маленьких сірих мишок. Пригостила їх грибами, що ще літом засушила, а тоді тепленький чай у горнятка їм налила. Вовчик по лісі бродив і сніговика зліпив, а кабан узяв санчата і пішов на них кататись. Зайчик сніжок прокидав і стежину розчищав. Він якраз до себе в гості руду білочку чекав. Тож смачний обід зварив, у глечик узвар налив. І не бачив, що лисичка прихилилась до калини. Тоді вбігла до хатини і зачинилась зсередини. Коли зайчик в дім зайшов, то лисичку тут знайшов. Вона плакала і благала, щоб її не виганяти та якось допомогти люту зиму переждати. Зайчик зразу налякався та ще дужче здивувався. І тоді йому лисичка все про себе розказала. Як давно з іншого лісу від мисливців утікала, ще маленькою була, коли в ліс до них прийшла, і з тих пір дуже боялась, нікому не довіряла. Восени й влітку лиска голоду не відчувала, без проблем у таку пору для себе харчі шукала. Під кущиком у листочках теплими ночами спала, за розвагами звірят за дерев спостерігала. Та коли тепло минуло і зима люта настала, холод й голод лиску гнав, куди йти вона не знала.
Зайчик довго не барився, для лисички стіл накрив, фрукти, овочі, горіхи, чаєм з медом пригостив. Двері в хатку відчинились, і в них білочка з'явилась. Зайчик подружку прийняв, про лисичку розказав. Удвох звірів поскликали, тих, звичайно, що не спали. Про лисичину біду всім довкола розказали. Звірі довго не гадали, до роботи дружно стали. Сухе дерево зрубали і на дошки розпиляли. А тоді за кілька днів лисці хатку збудували, меблі їй подарували і, звичайно, харчів дали. А невдовзі всі разом новосілля відгуляли. Сніг лежить кругом пухнастий, мороз віхола мете. В лісі звірі всі зібрались, скоро новий рік прийде. Синичка, горобець, шишкар і дятел, сорока, ворон, сич, снігур, сова. Вони в теплі країни відлетіли, тож залишились в лісі недарма. Недовго над верхівками дерев кружляли, гарну ялинку дуже швидко відшукали. Тоді красуню іграшками прикрашали і всіх звірят на свято запросили. Вони всі з радістю прийшли і день чудово провели. Минули дні і відступили холоди, вже навіть перші квіти розцвіли. Зійшлися звірі й кликали весну. Уже ведмідь і їжачок збудилися від сну. І перелітні птахи зупинилися в ліску та заспівали свою пісню голосну. Нове життя почало вирувати, комашки стали повзати, метелики літати. І знову ліс старий радів і гомонів, і ще багато всього розповів. Та нашій казочці уже прийшов кінець. Хто її слухав, гарний молодець.